Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску буде моя улюблена рубрика про російських загарбників, які пішли воювати проти України, а тепер починають нити, тому що, як я завжди кажу, російська влада і зрадників України, і самих російських солдатів завжди використовує, а потім викидує.
И ветераны боевых действий становятся расходным материалом. То есть их используют и выбрасывают, и они никому не нужны.
Они никому не нужны абсолютно.
Це стосується абсолютно усіх російських солдатів, як і тих, які зараз воюють проти України і чомусь записують жалісливі відеозвернення.
Я рядовой Борзов сто двадцать пятого полка, наполовину разбитого. Сидим в лесополосе, не знаем, в каком направлении нам двигаться. Десантники нас кинули, заслали нас как котят сюда.
Так само це стосується і тих, які воювали проти України, отримали справжнє пекло спочатку від Збройних сил України, а потім вже від своєї улюбленої Росії.
Лучше не спрашивайте, это, это просто, просто ад был.
Ви, друзі, обов'язково просто зараз підпишіться на мій канал, а ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Традиційно, щоби це відео набрало якомога більше переглядів, у тому числі і серед тих окупантів, які воюють проти України, щоби вони знали, що на них чекає. До прикладу, один воював проти нас із вами, лишився без ніг, а тепер не знає, як йому платити за квартиру, тому що отримує надзвичайно велику пенсію у розмірі близько п'ятдесяти доларів.
Хорошо, что есть добрые люди, которые, ну, помогают, там, собирают на квартиру. Вот. А так, ну как я могу на пять тысяч потянуть квартиру?
І ще цікавіша історія у одного російського солдата, який отримав поранення буквально одразу після того, як почав воювати проти українців.
двадцать пятого февраля две тысячи двадцать второго года я получил ранение, поставил мне категорию годности А. Годен к военной службе без ограничений.
Йому сказали, що він і далі може воювати проти України, що він абсолютно здоровий, хоча забули про такий нюанс, як відсутність частини ноги.
У меня полностью отсутствует ахиллово сухожилие, медиальный бугор пяточной кости, а также в ноге имеются множественные осколки металлического характера.
Ну нічого, я гадаю, після цього його треба відправити у російський спеціальний підрозділ, щоб він бігав там разом із йому подібними.
Желаю тебе выздороветь, встать на ноги.
Ну а розвідку за допомогою обов'язково бінокля має проводити для них ось оцей окупант.
Готовы в строй вернуться? Так точно. Точно. Вот так и должны быть.
І нехай ось оцей елітний російський підрозділ і далі воює проти України, тільки треба, щоби під ноги обов'язково дивились.
На деле я сильно хромаю, ходить могу лишь по прямой, но врачи-травматологи от меня отказались.
Біднесенький, травматологи не захотіли йому допомагати, тому із його ногою почав розбиратись проктолог.
В итоге я попал в отделение колопроктологии.
І ось отаке ставлення до російських солдатів у російській армії повсюди, усюди їх ніхто не хоче лікувати, нікому вони потім не потрібні, і на цьому тлі росіяни починають про щось здогадуватись.
Все идет в том же самом э, ключе. Перемалывается наша э, родная армия
Незрозуміло, а куди поділися історії дійти до Києва за два дні, захопити усю Україну за тиждень? Вони ж наче як постійно усюди зараз наступають.
с э, легким наступательным эффектом.
Продвижений вперед нет, но успехи есть.
Почему до сих пор армия барахтается на одном месте,
Але нічого, росіяни несуть великі втрати та знаходять усе одно нове гарматне м'ясо, яке без будь-якої підготовки, просто отримавши зброю, одразу кидають у бій.
а автомат в зубы, каску на голову и вперед как бы на войну.
Саме так, вперед, за Росію, за Владіміра Путіна треба померти.
Жить надо ради того, за что можно умереть.
Русский человек всегда готов умереть.
Зараз російські пропагандисти активно агітують росіян йти в Україну воювати і помирати за Путіна. Проте самі вони чомусь туди не їдуть і не хочуть відправляти туди своїх дітей. І росіянам це також чомусь не подобається.
А, вот эти вот помощники Владимира Рудольфовича, нужно из них было бы сформировать штрафной батальон и отправить их на линию соприкосновения с противником.
Ну, это было бы, конечно, жестко.
Можна було би навіть відправити Соловйова у розвідку, але обов'язково без зброї, як це зараз роблять із російськими солдатами.
Во время а, боестолкновения потерял оружие. Ему нового не выдают, а его отправляют в разведку.
При цьому обов'язково Соловйову не треба давати ані бронежилет, ані шолом, щоби він був як типовий російський солдат.
Их не укомплектовали ни а, касками, ни бронежилетами, ни средствами связи, ни... ничем их не укомплектовали.
Біднесенькі російські солдати, їх кидають у бій без підготовки, нормально не одягають і ще й кидають на гроші свої ж командири.
Их кинули с зарплатой,
Это э, частое явление,
Их кинули с обмундированием. Причем они уверены, что за всем этим стоит в итоге их командование.
Проте критикувати командирів при цьому росіяни не можуть, тому що їм страшно, бо командир, наприклад, може бути із партії Владіміра Путіна.
А командир из «Единой России», дорогой человек, и они очень хотят дать интервью, но они боятся.
Росіяни – це добровільні ментальні раби, тому що, дивіться, вони не бояться їхати на війну проти України, не бояться втрачати руки, ноги, очі, не бояться помирати, але їм страшно критикувати командира, бо раптом до в'язниці посадять.
но реально трудное положение. И мы в том числе не резиновые.
Опа, опа.
Резиновая попа. <laughs> Да.
Я тільки не розумію, чому росіяни так бояться в'язниць. У них же одна велика в'язниця – це і є Російська Федерація. Та і зрештою он Соловйов розповідає, що бути у російському концтаборі – це насправді не так вже й погано.
В советских лагерях ты назывался, кто ты и какая у тебя статья. Ты был индивидуален. В немецких концлагерях у тебя не было личности.
Сподіваюся, добровольців, які захочуть поїхати до російського концтабору, буде із часом більше та більше. Ну а поки що росіяни помирають, лишаються без кінцівок, але терплять. Причому терплять приниження постійно. І особливо ті, які добровільно пішли на війну проти України.
А ему ноги отрежут, потому что ему сказали, что тебя мы не посылали, как это обычная фраза.
Я вважаю, друзі, що це просто прекрасно. Росіян посилають зі словами, що їх не посилали.
Когда они приходят устраиваться на работу, соответственно, им говорят, мы вас сюда не послали, в том числе и в военкоматах.
Можна сказати точно та впевнено, деморалізація у російській армії стає усе більшою та більшою. Російські солдати здогадуються усе частіше, що вони просто використаний матеріал, який нікому не потрібен. Ну, лишаться без кінцівок, ну, подохнуть, зате баби нових наражають.
Бабы еще нарожают. Вот это отношение к людям. Люди не знают, за что они воюют. Население России не понимает, зачем мы там находимся.
Вони там усі перебувають для того, щоби померти, тому що у цьому і є сенс життя будь-якого російського солдата – померти за Путіна на чужій війні у чужій країні. Ви, російські загарбники, будете усі дохнути та гнити у нашій землі. Ну, окрім тих, які встигнуть втекти або здатися у полон. А якщо навіть ви виживете і зможете потрапити потім назад на Росію, ви там не будете нікому потрібні. Вам будуть казати, що вас туди не відправляли, і просто об вас будуть витирати ноги. Ноги, які будуть у ваших співвітчизників, а от у вас навряд чи. І усе, що на вас чекає, це або смерть, або ганьба та приниження.
Проте навіть якщо ви втечете, не думайте, що на цьому все закінчиться, тому що ми вас усюди потім дістанемо. І кожна паскуда, яка прийшла топтати українську землю, буде за це обов'язково відповідати. Тому ваш єдиний вихід – це відмовлятися від поїздок на війну проти України. Або на вас чекає лише смерть або приниження.